Сьогодні в нас заняття з математики. Отже, їжачок, Наталка і ведмедик вирушили до цирку. Їх там так вразили клоуни, що вони вирішили й розповісти й нам. Це клоун Бім, а це клоун Бом. Клоун Бом був товстий, веселий, а клоун Бім, подивіться, він тонкий, худий. Вони однакові тим, що вони веселі, у них яскраві костюми, а різні вони чим? У них різний колір волосся, і вони один тонкий, а другий худий. Клоуни так загралися, виступали, що переплутали свої речі. Давайте подивимось уважно. Подивіться, клоун Бом взяв тонкий зошит і тонкий олівець, а клоун Бім взяв товстий, товсту книгу і товстий олівець. Як ви гадаєте, малята? Хто повинен був взяти товсту книгу і товстий олівець? Правильно, правильно, клоун Бом, тому що він товстий. А зараз ми з вами подивимося уважно і бачимо, що ми бачимо дві цифри. Цифра один. Одна товста, одна тонка. Подивіться, товста червоного кольору, тонка чорного. Наші клоуни вже збиралися йти додому, і ми їм побудуємо будиночки. Подивіться, які геометричні фігури ми тут бачимо. Квадрат і трикутник. Клоуну Бому ми побудуємо який будиночок? Ширший, так? А клоуну Біму тонший. Отже, малята, згадайте, куди ходили їжачок, Наталка і ведмедик? Правильно, цирк. А коли кого вони там зустріли? Клоунів Біма і Бома. Один був тонкий, а другий товстий. І ще сьогодні ми з вами познайомилися з цифрою один. Бому досталася товстенька цифра один. Подивіться, яка вона. А Біму, Бім у нас стрункий і тонкий, йому дісталася тонка цифра один. На цьому наше заняття підійшло до завершення. До побачення!